Як життя Стоп корупції змінилось з початком повномасштабної війни? Для всіх це був етап турбулентності та невизначеності. Як ці часи пройшла організація та колектив?
Ну, у нас багато хто пішов служити, і дійсно багато що змінилося. По-перше, ми готувалися до повномасштабного вторгнення. Десь за тиждень до його початку у мене вже було чітке усвідомлення, що війна точно буде, велика війна. Я тоді повернувся, перервав свою поїздку, я був в Пакистані, мав їхати в Афганістан, чекав талібську візу, тоді тільки таліби до влади прийшли. І, знаєте, і тут я бачу, чую, що відбувається в країні, повертаюся, зустрічаємось з одними хлопцями, з другими. Там, я пам'ятаю дуже чітко зустріч з ГУРом, і мені мої знайомі офіцери ГУРу кажуть, ну по тій стороні вже роздали бойові розпорядження, тобто вже є конверти, які лишилося тільки вскрити, і там буде вже дата, чітка бойова задача. І для мене тоді це стало вже чітким усвідомленням, що точно війна почнеться, якщо вже є оці бойові розпорядження. Бо так звана БРК – це вже, ну, такий, знаєте, майже незворотній процес. І тому ми як організація готувалися. Від елементарного у нас вже було паливо в запасі, там ми такі цистерни, такі бочки підготували. Ми чітко розпланували, хто чим буде